Ольга Заверуха у лютому 2022 року відкрила у Хмельницькому студію краси. Поки її чоловік захищає Україну на фронті, жінка продовжує розвивати власну справу.
14 лютого 22 року я відкрилася ФОП, 24-го ми зустріли війну. Але потім ми все-таки залишилися тут, і ми знали, що ми потрібні тут і зараз.
У студії надають низку послуг з оздоровлення та краси. Одна із них – вакуумний масаж. Аби придбати апарат для вакуумно-градієнтної терапії, Ольга Заверуха у 2022 році подалась на грант у рамках програми «єРобота». З часом одного апарату стало замало, тож жінка знову взяла участь у грантовій програмі. Цього разу для учасників бойових дій та членів їхніх сімей.
Ми очікуємо ще один апарат для того, щоб мати можливість більше приймати, тому що є бажаючі просто звичайні люди, які хочуть оновитися, відновитися, покращити свій стан. Саме цікаво, що в цьому апараті ще ми і відновлюємо роботу нервової системи. З дня на день ми очікуємо вже отримання другого.
Відвідують студію, зокрема, військовослужбовці та ветерани. Для них послуги безкоштовні.
У мене багато друзів і рідних, і близьких, і любимих мені людей воює. Я розумію, що я можу тут, це моя лепта, я доначу, і я можу працювати на відновлення з військовими тут і зараз. Це моя допомога, це моє дякую загорнути в масаж.
Нагадаємо, у рамках програми «єРобота» учасники бойових дій та члени їхніх родин можуть отримати грант до 250 тисяч, 500 тисяч або 1 мільйона гривень. Нині такою можливістю скористались 30 мешканців Хмельниччини. Працюють, зокрема, у сферах торгівлі, сільського господарства, легкої промисловості, громадського харчування.
По суті, це безвідсотковий кредит за умови дотримання порядку, а саме вчасно створення робочих місць і утримання цих робочих місць в межах 3 років. Далі ми за цих 3 роки обраховуємо всі, скажімо так, податки, які сплачувалися з цього бізнесу, з цих робочих місць. Якщо сума податків перевищує суму гранта, то ніхто нікому нічого не зобов'язаний.
Це дуже гарна можливість для того, щоб сьогодні трохи лишитися на плаву. Перший грант нам дозволив втілити нашу мрію в життя, ми почали працювати. Що допоміг другий? Ну, ми знаємо, що за грантом стоять, ще взяти треба на роботу людей. Ми допомогли, і в нас працюють люди.
Аби отримати грант, претендентам потрібно скласти бізнес-план, подати документи у порталі «Дія», пройти співбесіду в центрі зайнятості та відкрити рахунок в Ощадбанку. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.